Доброго дня, дітки! Ви мене впізнали? Це я, дідусь Мороз. Я дуже поспішав із свого зимового лісу до вас, до хороших діток, щоб принести вам подарунки та покласти під ялиночку. У мене була ціла торба подарунків для дітей, для звіряток, для пташок. Ви знайшли свої подарунки під ялиночкою? А тепер я знову поспішаю до свого зимового лісу, щоб перевірити, чи все у мене там у порядку. Ой, біда, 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 у мене ялинка снігом не вкрита, треба виправити. Ось одна ялиночка залишилася у лісі без снігу. Треба дідусю Морозу допомогти, але спочатку розімнемо наші ручки. Ми з вами побудемо маленькими чарівниками, як зима чарівниця, котра одягає всі дерева у білу шубку. А нам для цього потрібна фарба якого кольору? Біла, аркуш паперу та ось така ялиночка. Для початку ми аркуш паперу будемо зминати. Ось так. Зминати і зробимо таку паперову кульку. Ось таку. Ось таку. Тепер цю кульку будемо вмокати у фарбу. Ось так. Ось так. Трошки стряхнемо, щоб лишня фарба нам не заважала. І будемо робити на нашій ялиночці сніжок. Ось так. Ось як гарно. І ще.
Продовжуємо, щоб вся ялинка вкрилася сніжком. Вся ялинка ось так. По всій ялинці буде сніжок. Біленький, гарненький, пухкенький. Вся ялиночка буде вкрита снігом. Гарно? Звісно, гарно. Ось так. Тепер ми дідусю Морозу допомогли. Так, зараз подивлюся, що тут у мене робиться. Так у мене повний порядок. Ялинка покрита снігом. Дуже вам дякую, дітки. Ви мені допомогли. Тепер до побачення, до нових зустрічей!